Яке значення корисних копалин для людини? Усі корисні копалини поділяють на три великі групи: рудні, горючі, будівельні. Рудні корисні копалини, руди металів, складаються з металу – заліза, міді, цинку, золота, срібла тощо і різних домішок. Залізна руда бурого або червоного кольору, важка і тверда. Її видобувають у шахтах і кар'єрах. У спеціальних печах із залізної руди виплавляють чавун і сталь. Потім із них виготовляють верстати, трактори, автомобілі, потяги та інше. Горючі корисні копалини під час горіння виділяють тепло. До них належать торф, буре та кам'яне вугілля, нафта і природний газ. Торф бурого кольору, м'який, крихкий, легший за воду. Сухий торф використовують як паливо. Також торф використовують як підстилку для свійських тварин – корів, овець тощо, та як добриво для полів. Кам'яне вугілля використовують як паливо на електростанціях, заводах, у побуті. За його допомогою виготовляють ліки, парфуми та інші речовини. В Україні значні поклади кам'яного вугілля є в Донецькій області.
Нафта – маслянисто-темно-бура рідина. Колір нафти залежить від її складу і змінюється від світло-коричневого до чорного. Нафта легша за воду, вона горить кіптявим полум'ям і виділяє більше тепла, ніж кам'яне вугілля. З нафти виготовляють бензин, газ, машинні масла, пластмасу, фарби, лаки, ліки, асфальт і багато іншого. В Україні нафту видобувають поблизу Карпатських гір. Природний газ безбарвний, але відчутним запахом, легший за повітря, від вогню спалахує. Під час горіння виділяє багато тепла. З газу отримують пластмаси, штучний каучук, з якого виготовляють гуму. В Україні родовища природного газу є поблизу Карпат, у Криму і на дні Чорного моря. Будівельні корисні копалини – граніт, мармур, вапняк, глина, пісок, гіпс. Граніт – це складна корисна копалина. Назва походить від грецького слова «гранум», що означає зерно. Граніт складається із зерен трьох мінералів – польовий шпат, кварц, слюда. Граніт і мармур використовують для облицювання будівель, станцій метро. Вапняк-черепашник утворився зі скам'янілих черепашок, давніх морських молюсків. Плити, вирізані із вапняку черепашнику, мають красиву візерункову поверхню. Їх використовують для облицювання будівель як всередині, так і зовні. Глина і пісок потрібні для виготовлення цементу, бетону, цегли. Запаси корисних копалин у надрах землі з кожним роком зменшуються. Рудні корисні копалини – це гірські породи, з яких одержують різні метали. Горючі корисні копалини – природні сполуки, що мають здатність горіти і їх використовують у господарстві як джерела теплової енергії. Будівельні корисні копалини – природні матеріали, з яких виготовляють будівельні матеріали.
Усі корисні копалини поділяють на три великі групи: руди металів або рудні корисні копалини, горючі корисні копалини й будівельні. На території України є родовища всіх груп корисних копалин, але запаси їх обмежені, тому корисні копалини потребують економного використання.
Ти знаєш, що сортуючи сміття та менше використовуючи пластик, ти допомагаєш планеті. Але є речі, які ми не помічаємо. Наші маленькі звички, що приносять велику шкоду. Соломинки для напоїв.
О.
Одноразовий посуд. Ватні палички.
Ей, чому?
Такі маленькі речі та всі ці речі неможливо переробити. Тому більша частина з них потрапить на звалища, де століттями буде отруювати ґрунт. Уяви, лише маленьку частину у дванадцять відсотків буде спалено. Натомість отруйні викиди з заводу зіпсують повітря. А те, що залишилось, потрапить в океан, де труїтиме воду. Щороку на пляжах знаходять стільки соломинок, нібито кожна людина на землі кинула туди по одній. Знаєш, змінивши свої звички, ти особисто можеш врятувати частину землі, одну птицю чи рибку, точно. Тому замість пластикової соломинки використовуй картонну або свою багаторазову, металеву. Ще можеш відмовитися від них зовсім.
О, де соломинка? Та й так можна.
Пам'ятай, замість одноразового посуду використовуй багаторазовий. Навіть зроблений з пластику він служитиме довго.
Вау, спеціальна чашка.
А замість пластикових ватних паличок використовуй дерев'яні.
Хм, екопаличка для вух. Трендово, трендово.
Так от куди діваються всі ці речі.
Отже, менше користуйся одноразовими пластиковими речами, і ти допоможеш природі та собі.
Чи знаєте ви, що? Залізну руду людина використовує здавна. Археологи довели, що давні люди виготовляли предмети із залізної руди ще двадцять три століття тому.